28 червня, в День Конституції України, в столиці відбувся Кубок Кия 2025 з окремих вправ пауерліфтингу, який проводила федерація «Комітет пауерліфтингу України». Кубок Кия UPC вперше був проведений ще у 2013 році. Саме із цього турніру розпочала свою історію федерація UPC. Її президент Богдан Воробей зазначив, що турнір став наймасовішим за всю історію Кубків Кия та зібрав майже 100 спортсменів. Він висловив вдячність захисникам та подяку віце-президенту федерації UPC Григорію Душейку за постійну допомогу не лише у проведенні турнірів, а й для наших військових. Цього разу «Черкаські богатирі» на чолі з капітаном Сергієм Даниленком здобули 21 нагороду, зокрема 12 перших місць, встановили 2 рекорди України, Європи та світу. Свої перемоги вони традиційно присвячують спортсменам клубу, які захищають Україну в лавах Збройних сил, Ігорю Онищаку та Дмитру Відняку, а також щиро дякують почесному президенту спортклубу «Черкаські богатирі» Григорію Душейку за довіру і можливість гідно представляти Черкащину на всеукраїнських змаганнях. Спортсмени продовжують активно готуватися до одного з головних турнірів року – Кубок України UPC 2025, який відбудеться в жовтні.